Участь іноземних військовослужбовців у цьому дійстві є неприйнятною та буде розцінюватися Україною як наруга над пам'яттю про перемогу над нацизмом, пам'яттю мільйонів українців-фронтовиків, які визволяли нашу країну та всю Європу від нацизму 8 десятиліть тому. Закликаємо усі іноземні держави утриматися від участі їхніх військовослужбовців у параді в Москві 9 травня. Особливо це стосується країн, які декларують нейтральність у ставленні до російської агресії проти України або послідовно займають нейтральну позицію в міжнародних відносинах. Участь військових таких країн у спільному параді прямо порушить таку декларовану нейтральність та виглядатиме як підтримка держави-агресора.
Ну от, власне, уже кілька днів поспіль з Москви нам летять погрози. Хто на якому рівні знаходиться, на такому рівні і погрожує. Власне, дипломатичні відомства висловлюються в адекватну відповідь, а Медведєв нам казав, що у нас тут є варіант, що 10 травня не настане, якщо раптом Київ подумає порушити цей благодатний парад перемоги, який буде проводитись на Червоній площі. В соцмережах вже дискутують, чи повинна Україна порушувати спокій на цьому параді. Ви як гадаєте?
Ну, давайте виходити з об'єктивних реалій. Ми ж не кацапи. От я думаю, що ми точно Збройні сили, ну ми, це Україна і Збройні сили, точно не будуть гатити по Красній площаді, де зібралися мирні росіяни. Хоча які б вони були, наприклад, мені ненависні, але ну, навряд чи Україна і вище партійне керівництво країни піде на те, аби бомбити Красну площадь.
Мирні росіяни, це, я так розумію, ви маєте на увазі глядачів, тому що коробки, які будуть марширувати, складатись з військових, це абсолютно легітимна ціль.
Глядачі. Да, хоча так, там є дуже багато там ППО перемістили, ну це таке. Але результат уже є. Тому що, вибачайте, так як пукани рвуться від самої інформації, що ми можемо по них привіт прислати, от, вони навіть оця кількість стягненої системи протиповітряної оборони, яка буде захищати Москву, Кремль і лічно Путіна, вражає. Тому вже інформаційна бомба, вона вже вибухнула. Результат уже є. Вони бояться, і хай бояться далі, тому що парад то закінчиться, а наші літачки до них будуть далі прилітати. От на сьогодні, коли їхав на ефір, там кілька літачків літало десь навколо Москви, то в них теж була дуже така вже велика істерика, що от вже почалася підготовка. Хай бояться, хай виродки бояться. Тому бомбити навряд чи будемо, але інформаційний ефект вже досягнено. Вони бояться. І далі треба їх так далі треба їх Краще вони, блін, ну, щоб взагалі там сиділи по норах і не вилазили, і не чіпали Україну. Оце було б найкращий варіант.
Чи немає у вас питань до певних лідерів, які будуть присутніми на цьому параді? Адже там є ряд країн, які, в принципі, досить лояльно ставляться до України, і навіть є президенти, які допомагали нашій державі. І тут вони присутні на цій трибуні. Зрозуміло, що Сі – це одна велика така ППО, купол ППО, Сі Цзіньпін називається, який буде, по суті, Москву захищати, ну, принаймні так про це пишуть аналітики, але от все-таки...
Китай відіграє роль миротворця. Він хоче бути над процесом і хоче дивитися, як от якраз тушка їхніх опонентів геополітичних пропливе десь поряд. От. Тому, ну, важко оцінювати. Ну, це їхнє рішення. Критикувати чи ні, дуже важко. Ну, нам тут простіше треба проводити свою лінію і говорити про те, що таке парад для Путлера. От. Насправді, от він же ж хочуть вони, росіяни хочуть, ну, ще з Петра І приватизувати Київську Русь, да, тому там з'явилася Русь Київська, ну, типу не Києва, а те, що була Московія. От, а при сучасному Владимирі, я сподіваюся, останньому, вони хочуть приватизувати перемогу. От. Але ця приватизація перемоги цієї була ж не сьогодні і не вчора. Перше Путін на приватизацію перемоги заявив у 2010 році, коли ще нас Янукович президентом був. Він чітко сказав про те, що Росія могла би перемогти в Другій світовій війні і без українців. От. Адекватні люди покрутили біля візка і сказали, ну цифри ж не пляшуть, от давай подивимося. А якщо проаналізувати, навіть беремо статистику, радянську статистику, там, яка не завжди може правильна, але іншої в нас немає. Ну, дивимося, під час Другої світової війни з 41-го, не з 39-го, з 41 по 45 рік в Красній армії було мобілізовано 20%, змобілізовано було 20% українців. 20%. А тепер дивимося, скільки загинуло в війні. Загинула третина. По тій статистиці третина загинула українців. Тобто 26, якщо не помиляюсь, 26,5 мільйонів офіційно Радянський Союз вважав, що втрати у Другій світовій війни, із них 9 мільйонів це втрати українців. Ну, з цих 9 мільйонів це 4,5 мільйони військових. Ну, от навіть коли форсували Дніпро, ну, згадки ж про те, що трупи плавали так, що по них можна було перетнути Дніпро. От, тобто величезні. І знову-таки, звернімо увагу, останній аргумент, якщо б так говорити про російську пропаганду, чому вони хочуть приватизувати і яким чином вони змогли перемогти. От дивимося, відкриваємо Вікіпедію, далеко не треба ходити. Існувало 4 українські фронти, один білоруський, жодного російського. Як ти переможеш? Тобто, ну, звісно, от таким чином залучення світових лідерів Путлер хоче приватизувати День Побєди і сказати про те, що ми перемогли би і так. Та нічого ви так не перемогли би. І більше того, навіть якщо там допустити, що не було б українців, і потім Не було би ленд-ліз американського. Ну, я більш як впевнений, що якщо б не було ні українців в радянській армії, ні допомоги американців у вигляді ленд-лізу, то парад на Красній площаді був би не в 45-му році, а в 43-му році. І його проводив би не Сталін, а Гітлер. Тому тут треба пояснити світовим лідерам, що от така реальність. Те, що пропонує російська пропаганда і Путін, це брехлива і фейкова реальність, яка не має нічого спільного з історичними подіями.
Ну і